Друзі, привіт! Це товари для Хелловіну у кількості 50 одиниць. Тут ви знайдете костюми для дорослих та дітей, колготи та різноманітні аксесуари. Почнемо з костюмів. Чоловічий костюм у лоті 1 у розмірі L. Жіночих костюмів 3, дві моделі. Така модель у двох розмірах S та L. І така сукня у розмірі М. Дитячих костюмів у лоті 2 штуки на хлопчика 7-10 років та на дівчинку 6-8 років. Колготи для дівчинки на 8-10 років та жіночі у розмірі М. Великий вибір заколок. Це надувний кажанчик, обручі, сумочки, Франкенштейн, черепок, кажанчик та кістячки. Ось такий та маска. Набор для Франкенштейна. І капелюшок. Розмір універсальний. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Вся інформація під відео. Дякую за увагу.